Мега якісні ліжка за смішною ціною. Ось відгук отримали про наші ліжка односпальні, які йдуть по класним цінам. Як бачите, якість чудова, людина оцінила. Чому смішна ціна? Ось таке ліжко розміром 90 на 200 з узголів'ям коштує 6 тисяч гривень. Якщо узголів'я не потрібне, а буде просто така сама, як тут планочка з тої сторони, то ціна взагалі буде 4 тисячі гривень. Якщо воно буде ось таке високе зі зйомною подушкою, ціна ліжка 8 тисяч гривень. Це без матрасу, але у вас іде металева рамка з буковими ламелями, і взагалі на таке ліжко йде гарантія 7 років. Чому така низька ціна? Тому що це ми брали на готель подіуми, тобто без узголів'я варіанти, і готель від них відмовився, вони хотіли, щоб вони скріплялися разом. Але нам про це ніхто не сказав. І в нас там щось близько 40 таких ліжок лишилося на складі. Якщо хочете замовити, сайт Soloha.ua або в шапці профілю телефончик для зв'язку, можу укомплектувати матрасом, доставка по Києву безкоштовна. І навіть на таку вартість діє оплата частинами на 5 платежів: Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Звертайтесь на soloha.ua.